Всім привіт! З Новим роком!
Хотіли привітати вас.
Да. Привітати з наступаючим Новим роком. Тут уже примерно 7 годин до 2026-го. Всіх вітаю. Щастя знову.
Желаю вам щастя, здоров'я в наступному році, щоб все збувалося у вас. Всього найкращого желаю.
Так, і хотів би теж привітати з Новим роком, щастя, здоров'я в новому році, який тут ось вже скоро наступить, тут за не такий вже довгий час. Ну і плюс, я знаю, що мене дивляться з Каткону, з заводу, там, де я працював. Тож катконовцям вітаннячко, здоров'я, <laughs> працюйте далі, терпіння вам там витримати. Ну і, понятне діло, в началі року, щоб вам була, звичайно ж, саме головне — це підвишка нарешті. Бо підвишка, я знаю, це таке ще діло не завжди <laughs> дочекаєшся там, особливо від нашої агенції, дехто знає, за яку я кажу. Тож, дякуємо вам всього найкращого, що дивитесь нас. І з Різдвом вас Христовим, з Новим роком, щастя, здоров'я, всього самого кращого в новому році. І катконовцям вітання. З Новим роком! І вночі було б ліпше видно. Але і зима зараз вже справжня, да? Снігу скільки сипить.